Вітаю, друзі, слава Україні! Знаєте, мої дванадцять років у Верховній Раді не пройшли безкарно. Так і тягне кожен раз, коли вони там збираються на засідання, так заглянути трошечки, а що ж вони там планують понаприймати? А що там за закони понаписували? А які там тихенькі правочки сунуть для того, щоби ніби в гарному законі, який перед тим так красиво презентували, основну суть його взяти так і вибити, щоб її не стало, і думати, що воно зійде і ніхто не помітить. Чим наша оця монобільшість, хоча вже тепер не монобільшість, тепер вже реально можемо говорити про коаліцію слуг із е, залишками, осколками О Пе Зе Же, хоче віддячити українському народу за ту відповідальність, за ту безвідповідальність, вибачаюся, виборців в дев'ятнадцятому році. А винагороджують по повній. Отже, сьогодні трошечки поговоримо про деякі плани у Верховній Раді. Але перед тим, як завжди, нагадую, буду дуже вдячний, якщо ті, хто ще не підписалися на мій YouTube канал та й Telegram канал, якщо ви оформите підписку. Один клік, дрібничка, а мені приємно. Так само буду дякувати за поширення, ваші перегляди численні, за рекомендації, вподобайки, коментарі тощо. Ну, а тепер переходимо до самої теми. От я сказав, мене весь час цікавить, що ж там в Раді відбувається. От тільки втрачається сенс цього, і, напевне, від цієї звички треба відвикати. Тому що є кілька але. Але перше, Рада, на превеликий жаль, перестала бути навіть, навіть подобою якогось самостійного органу. Знаєте, це е, іде деградація просто шокуюча і вражаюча. Ну, єдине, що іноді рятує від повної узалежненості Ради від Офісу Президента, це хіба що те, що є ще колосальна недисциплінованість, повне розгільдяйство, і доки там з одного боку Єрмак там не сповістить, що конвертики такі готуються, з другого боку Татаров не пришле на них там е, Де Бе Ер там чи Ес Бе У, то зібрати їх не так вже й просто. Оце, але вони це компенсують зараз залишками е, О Пе Зе Же, а після арешту Шуфрича з цим буде набагато простіше, як ми бачимо зараз з деяких останніх новин. Але насправді оце деградація і втрата навіть залишків суб'єктності Ради, ну, вона шокує. Я пригадую ситуації, от, та ви, мабуть, згадаєте, от коли йшли ті диктаторські закони під час Революції Гідності, для того, щоби відстояти якусь свою позицію, тоді ж ті закони, а потім, щоб ті закони не скасувати, коли Рада була готова піти на їх скасування, Янукович персонально сам приїжджав в Раду і ламав там свою фракцію, там колег по коаліції передавлював, дотискав, щоби Переглянути, щоб не переглядати вас на їх, щоб зберегти. Аж так треба було. Дальше ми пригадуємо інші періоди. Слухайте, ну, Рада не була достатньо самостійною, Рада була дуже часто падка до грошей. Так, всі гріхи світу в цій Раді були, але ця Рада не лежала бездумно, розкарячившись, і не було того баришня лягли і просять. Все-таки виступали з якимись пропозиціями, все-таки щось підкреслювали. Зараз питаєшся депутатів СУГ, ви за це будете голосувати? Не знаю, нам ще не сказали. А ти читав цей закон? А навіщо? Навіщо, якщо скажуть? От я порівнюю навіть тепер. От був Разумков, до якого мільйон претензій, мільйон за той зелений принтер, яким штампувалися закони на початку їхньої зеленої каденції. Але все одно такого, як ми зараз бачимо у випадку з Стефанчуком, не було. Цей взагалі відмовився від суб'єктності і своєї, і Верховної Ради. І оце от подобається мені аналогія, колись, пригадуєте, ще в дев'яностому році, ще до розвалу Союзу, був такий з'їзд народних депутатів. Він обирав Верховну Раду Ес Ес Ер, і от на з'їзді народних депутатів виступи були тоді дуже сміливі. Правда, ті, хто сміливі, багато говорили, в саму Верховну Раду, де закони приймалися, вже не попали. Але там, по-моєму, чи Гдлян, чи Іванов, ті знамениті розслідувачі, вони висували таку тезу дуже хорошу. Агресивно-послушне большинство. Оце агресивно-послушне большинство всіми силами, всією енергією, всією своєю люттю захищає право Ради ні за що не відповідати, ні за що, ні в що не втручатися і тупо виконувати накази з Банкової. І от Стефанчук, він фактично ліквідував парламентаризм в Україні остаточно. Ще раз кажу, до Разумкова претензії свої, але при ньому навіть аж такого не було. А згадайте, згадайте при Порошенкові, які переговори йшли з тими спікерами, які були раніше. Пригадуєте, Гройсман був спікером, пригадуєте, Парубій був спікером. Скільки треба було, до них приїжджали. Приїжджали не просто міністри, приїжджав президент, зустрічалися, годинами дискутували, щоби переконати, вирішити. І йшло цілком, знаєте, по різних напрямках. Були в Гройсмана там певні питання там по соціальній політиці, він їх міг відстояти. Все, вони йшли, йшли, а не те, що хотілося Порошенкові, скажімо. Та ж сама історія з децентралізацією, з іншими речима. Тому насправді Рада мала, от той період мала суб'єктність. Але я навіть згадую, господи, при Литвині, та що вже там при Литвині, навіть при Володимиру Рибаку в часи Януковича, ну все-таки такого, як зараз, не було. Повна втрата суб'єктності парламенту. І в цій ситуації Щось оцінювати, наперед читати законопроекти, а який сенс? Якщо там може бути дуже хороший законопроект, його просто підмінять, його перепишуть, його виправлять правками, тому що комусь зеленій опі видасться, що так робити не треба. Думати про те, які будуть наслідки, та кому воно потрібно? Думати про те, що є наші закордонні партнери, які нам обсічуть європейську, євроатлантичну інтеграцію. А ви що думаєте, ті представники зеленої опи хочуть Європу? В Європі красти не можна, в Європі за злочини відповідати треба. Вони точно до тих стандартів нас не ведуть. Тільки тоді вже, коли приїжджає ревізор і дуже сильно б'ють по руках, от тоді тільки трошки. І тому втрата суб'єктності – це є перший колосальний бич, страшна біда Верховної Ради сьогоднішньої, саме цього зеленого скликання. Другий момент, дуже болісний так само. Закони не виконуються. У нас є закони. У нас розписані правила, у нас розписані всі законодавчі процедури щодо діяльності, скажімо, засобів масової інформації. Вони достатньо добре виписані. Що відбулося? Захотілося декому в ОПІ закрити три канали, користуючись воєнним станом. Що зробили? Отако. І Данілов, не той, що в ер ен бе о, а той, що в ер ер те, просто виключає тумблер. Суди, заяви, міжнародна позиція, джі сім, всі говорять, не можна так, а їм наплювати. Тому що їм байдуже, тому що вони нікуди Україну не ведуть. І тому вони можуть це робити. І тому те, що є закони про оподаткування, те, що є закони, які визначають систему економічних взаємовідносин тощо, а вони повністю втрачають сенс, тому що, е, от ледве не сказав слово «смотрящие», смотрящие це в нас називалося при Януковичі, а зараз це в нас називається таким гарним імпортним словом бек-офіси. При офісі президента повністю прибрали на себе, їм наплювати на те, що в законі написано так. Сказав барін, треба робити по-іншому, робимо так. От і все. І тому те, що вони голосують в Верховній Раді, м'яко кажучи, не особливо корелюється з реальністю. І тому я вже теж читаю не всі ключові закони, а десь там через п'ятий, шостий, або й через десятий, тому що насправді просто сенсу в цьому нема. Ну і останній момент, який дуже ускладнює відстежування, що ж там насправді відбувається. Раду приховали, Раду прикопали. Як? А дуже просто. Користуючись ситуацією воєнного стану, тощо, страшно все засекретили. Більше того, страшні скандали, погрози, там Безугла на стінки лізе, там ще там хтось. Коли хтось під час серйозних питань, важливих питань для країни приносить камеру або просто стрімить з Верховної Ради ті події, які відбуваються, який верх стоїть. Вай, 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 це ж по нас ракета прилетить. Ракета, доки прилетить до Верховної Ради, перше, Київ перекривається від ракет вже на сто процентів. Друге, доки вона прилетить до Верховної Ради, ви можете спокійно спуститися в сховище. Там такі укриття, яких, мабуть, ніде більше в Україні нема, ну хіба під зеленою опою трошки глибші.
Перше. Друге. Чомусь, коли Володимир Зеленський був у Верховній Раді, чомусь прямо, відверто, в прямому ефірі, колеги помітили, жодних проблем не було. Чому? А, ні, ну я забувся, це поганий приклад. Тому що по Зеленському не прилетить. Він має, він єдиний в українській державі має повні, абсолютно цілковиті безпекові гарантії для себе особисто, від Путіна особисто. Ну, Херсон, згадайте, або не вірите, прочитайте і звірте з реальністю. От в мене персона грата ще на початках моєї роботи тут в Ютубі. Там це все описано, як це все функціонує і чому по ньому точно не прилітає. Але інші речі, ну слухайте, коли будуть засідати депутати, і так всім відомо. Засідання йдуть у стандартному режимі. І від того, що воно буде стрімитися чи буде йти в прямому ефірі, значення ніякого немає. Точно не луплять вже по Верховній Раді, десь, мабуть, розуміючи, що ця Верховна Рада, яка є, приносить більше шкоди Україні, ніж якби її знищити. Тому, насправді, це приховування, це приховування від громадян України. Але у нас же ж є телеканал «Рада». І за положенням телеканалу він має зобов'язання висвітлювати виключно роботу Верховної Ради, комітетів, комісій, фракцій, народних депутатів і питання, які в той чи інший спосіб пов'язані з парламентською роботою. Все. Все інше їм заборонено. Чому заборонено? Тому що в нас є євроінтеграція. При європейській інтеграції в цивілізованому світі не може бути державних каналів. Ну, ми в Європу не йдемо, ми йдемо в Азіопу, це ви вже запам'ятали, напевне. І тому у нас державні канали множаться. Суспільний мовник вернувся назад, він же У Т один. Ну, називається Суспільне, оце вже стандартний У Т один найгірших часів Януковича повністю. Рада, цілий ряд інших каналів, два російськомовних ватних абсолютно канали в нас вже є державні. Державні канали множаться і скоро їх вже будуть десятки в Україні. Якщо порахувати всі відтинки і всі оці розмноження суспільного, яке тепер повністю знову одержавлене, ну, можете собі уявити, вже їх десятки. І от нас Рада мала би все ж таки виконувати свої функції. Їй дозволили бути в Україні єдиним державним каналом тільки заради того, щоб висвітлювати діяльність Верховної Ради. Але почалася війна. Та яке почалася війна? Господи, та ще рік до війни, отоді, коли зламали стару, е, старий телеканал Рада, завели туди оцей менеджмент Єрмаківсько-Подоляківський, коли там почали ходити якісь дивні російські чи дуже, знаєте, таким московським аканням е, продюсери, і Рада перестала бути телеканалом, який висвітлює роботу Верховної Ради. Вони хоча б ще там десь засідання трошки показували, і то вже вибірково, так, щоб опозиціонерів не було почути. Ну, але закон є закон, міжнародні зобов'язання є міжнародні зобов'язання. І от на цю погоджувальну раду і на сьогоднішні засідання комітетів Європейська солідарність знову черговий раз внесла проект постанови, якому передбачалося зобов'язати телеканал Рада виконувати свою єдину функцію, на яку з них, на яку для них виділяються державні ресурси, сотні мільйонів гривень. Що відбулося? Стандартно відбулося. Коаліція в Верховній Раді «Слуг Зеленського» і залишків О П З Ж на профільному, на регламентному комітеті, вибачаюся, заблокувала це рішення. Прямим текстом кажете, а що ви нам зробите? Тому що Верховна Рада має хвалити Володимира Зеленського. Верховна Рада має розказувати про Єрмака, який він хороший. Має показувати ще іноді слуг. Правда, слуг вже все менше і менше, тому що коли вони, вони там потрібні. Має хвалити цю владу. Все. Більше це пропагандистський канал, це навіть вже не державний, це чисто пропагандистський канал, який працює виключно на певне одне владне середовище. Все, крапка. І от на сьогоднішній день постанова, яка мала би нам відкрити хоча б трошечки, що там відбувається в Верховній Раді, заблоковано. Дізнаємося з окремих телеграм-каналів, окремих депутатів. Все на цьому закінчилося. Один з тих депутатів, там Железняк, найбільш активний, але він повністю вже провладний, він же старається все пригладити під владу, крім кількох випадків, де є в нього якісь ще певні свої старі інтереси. Ще є Гончаренко, ще є Софія Федина, ще є Ірина Геращенко. Ну от, власне, все, тільки від них ми можемо щось дізнатися. До речі, за таку діяльність антизаконну, яка передбачає дуже серйозний тюремний термін за непрофільне, невідповідне використання коштів, тому що, ще раз кажу, кошти на телеканал Рада йдуть виключно на висвітлення роботи Верховної Ради. Так от, за цей кримінальний злочин щомісяця директор телеканалу Рада дістає, знаєте, яку зарплату? дев'яносто чотири тисячі гривень щомісяця, дев'яносто чотири тисячі гривень за те, що він пропагандистські дешевенькі слотики засилає у той загальнонаціональний телемарафон, не виконує своєї роботи, її повністю ігнорує і бортує. От маєте історію е, з телеканалом Рада і з висвітленням Ради. Тому насправді ми дізнаємося все це дуже і дуже обмежено. Але все-таки деякі речі ми знаємо на цей тиждень. Хоча графіки поки що ж там ховаються, все, ну воно все появиться, ми це все проглянемо. Потім пізніше за підсумками. Але пішли швидко по пунктах. Значить, пункт перший. Я вже казав, постанову про те, щоб телеканал Рада висвітлював роботу Ради, заблокували ще на рівні комітету, навіть не будуть розглядати. Пункт другий. Нам нарешті пообіцяли, що Шуфрича знімуть з голови комітету. Шуфрич сидить в тюрмі, до них нарешті тільки дійшов. Вони раптом знали, що Шуфрич зрадник. Все, якби не Ес Бе У, якби його в кайданках не відправили зараз е, е, до СІЗО Ес Бе У, він би далі був головою комітету, він би далі виконував свою провокативну функцію. Все. Нарешті Шуфрича знімають. Ура! Велика подія. Причому, я думаю, що вони на ходу будуть придумувати якийсь інший проект постанови, щоб не голосувати той проект, який був внесений від Європейської солідарності і перевносився там кожної сесії. Ну, добре, що хоч це, відбудеться хоч щось. Є перспектива, другий, ще один пункт, що на цих засіданнях таки буде проголосовано законопроект про спрощення отримання, отримання статусу учасника бойових дій. Але, ну, знову, слуги зелені невиправні. Ну, та, зрештою, слугам геть начхати на все. Вони конвертики свої отримують пухкенькі, це вже не конвертики, це вже пакетики, і їм байдуже. Е, в ОПІ просто невиправні. Там проголосувати хороший закон, дійсно хороший, дійсно популярний, з авторством Петра Порошенка і ще десятком його колег, ну, слухайте, та вони би вдавилися. І тому спеціально скликали робочу групу, переписали щось там. По суті, вийшов той самий закон, тільки трошечки послаблений і трошечки погіршений. Чуть-чуть погіршили ситуацію для наших військових, цим дуже гордяться, звичайно, тому що легше буде владі, там менше отримують У Б Д, якась частина таки буде відсіяна незаконно, до речі, вона буде через суди потім щось відбивати, але ускладнили ситуацію і підписали вже відповідно всі голови фракцій. От це буде голосуватися, оскільки підписали всі, сподівання на те, що на цьому тижні буде проголосовано <clears throat> спрощення отримання У Б Д, є досить велике, оскільки, ну, десь зорієнтовно, мабуть, мільйона українців, які мали би отримати цей статус, отримали, як кажуть, на сьогоднішній день тридцять тисяч. От собі просто уявити, що це таке. Тому, насправді, дуже добра новина. І надіємося, тримаємо кулаки, щоб хоч це проголосували. Потім, може, в подальшому будем підправ... будуть там добиватися, підправляти, хоча при цій владі нічого покращення не буде. Може, при наступній владі знову таки повернуть до первісного варіанту, того, що вносив Порошенко, і буде нормальний закон, який не буде вимагати там певних додаткових дій від військових, а просто цифровізація цієї дії і все. Добре, пішли далі. Наступна позиція, яка буде точно голосуватися в найближчі дні, це, це голосування вето президента на закон про електронні декларації. Ну, насправді, вето це ми просто так називаємо. Вето – це заборона, а це не є заборона. Це називається президент повернув законопроект до Верховної Ради своїми зауваженнями і пропозиціями. Ну, він повернув їх не зауваженнями і пропозиціями, він повернув їх казна з чим, там якийсь словесний е, загальна е, січка, тому що він має повернути з чітким формулюванням, як має звучати. Але там є вказівка відновити відкритість електронного декларування. Слава Богу, пункт пішов. Вже є рішення комітету, вони підтримують цю, це, цю пропозицію, вона буде проголосована. В цьому вже немає сумнівів. Ну, хіба би щось, не знаю, щось би в лісі здохло. Але воно буде проголосовано. Відкритість буде, це означає, що ми зможемо за цим стежити як слуги, а наживаються в основному завжди тільки ті, хто при владі, а при владі в нас тільки слуги. Як слуги накрадають, що вони приховали в деклараціях, і після того під пильним поглядом світової спільноти, я думаю, що вдасться Таки добитися, що декого з них відправлять туди, куди потрібно, а не на спокійний гарний відпочинок, як Трухіна, який зараз по Європах катається, якого все дуже добре. Так от, тут знову не обійшлося без шахрайства. Скандальних були дві правки, які збили слуги. Одна про відкритість, друга про те, щоб декларації заповнювали також оті всі радники, помічники Офісі президента, які сидять на мільярдних потоках, які викликають до себе міністрів, керівників державних підприємств, великого бізнесу, командують ними, відкати отримують, які розписують трильйонний бюджет України. От вони залишаються поза контролем, поза декларуванням. Скільки було шуму, що це має відбутися, все. Володимир Зеленський своїх, в такому плані своїх не здає. Він там Шуфрича може здати, він може колись Коломойського здати, а таких не здає. Ті, хто крадуть, ті мають бути, все в них має бути в порядку. Так от, ця правка не внесена в вето і не розглядається. Буде спроба під час засідання е, <coughs> Верховній Раді, бо на комітеті це проігнорували, добитися все-таки розгляду і цього другої пропозиції, але я думаю, що воно буде відкинуте однозначно, <coughs> тому що в нас же ж слуги, вони ж слухняні, вони ж знають, хто гроші, вони знають, хто кісточку в будку кидає. Тому оце тільки один пункт – відкритість буде, але побачити наймерзенніших злодюжок нам, на превеликий жаль, ще певний час не вдасться. Ну, я думаю, що після зміни влади, а вона таки колись мусить змінитися, ними займуться прокурори, ті, які потрібно, і ті будуть дуже добре знати. От хто ховався від декларування, отих перших треба шукати. Я думаю, по них і першими і пройдуться. Тому поки що хоча б добре, що буде відкритість. Це, можливо, ще й когось трошечки якось там чуть-чуть стримує. Що, звичайно, не дуже віриться, красти будуть все одно, ну але хоч покарання колись до них прийде. Добре, пішли далі. Далі, власне кажучи, основне, що є, це два бюджетних питання. От зараз я тільки про це й поговорю. Перше, підготовлені зміни до бюджету цього року. Ну там колосальна сума. триста сімнадцять мільярдів гривень додатково виділити і триста три на військових. Тобто їх нема. Їх треба звідки взяти. Вони знайшли тільки три з половиною, по-моєму, процент, три і шість процента там економії, і то на е, сплаті державного боргу, де можна десь трошки відстрочити, переглянути. Все решта нові запозичення, все решта нові позики, все решта це під проценти, це вам не подарунки від американців. І це те, що, за що наші діти будуть ще розраховуватися. І от ці кошти десь ще мають знайти. Але основне питання не в тому, що їх треба знайти. Це те, що Умеров сказав, мені бракує тільки для виплат військовим на три місяці в кінці року, на один квартал двісті п'ятдесят мільярдів гривень. Просте питання, а куди вони зникли? Вони всі були розписані. Більше того, до першого, до кінця першого півріччя переглянули все, Рахункова палата все пропісочила, ніби все було нормально, гроші були, все виходило правильно. І тут раптом під завісу Резніков відходить, якось відходить не сам, а відходить зі своїми там всякими там, от зараз всі поміч... ті заступники пішли так само, і раптом з ними кудись відходять, ну, сумарно, там двісті п'ятдесят з чимось мільярдів, це є виплати військовим, кудись вони відійшли. А решта – це вже там додаткова, там спеціальна воєнна техніка і тому подібне. І от виникає дуже велике питання, а що сталося? Тому що насправді бюджетні розписи, вони дуже чіткі, вони не могли ті гроші зникнути, вони по кварталах розбиті. Тобто вони були якимось чином дотерміновано, дочасно стягнуті і чи з інших сфер перекинуті, і Міністерстві оборони кимось оприходувані. І жодних кримінальних справ, слухайте, все в порядку. Сьогодні пішли заступники, всі красиво так. Дехто, можливо, ще вернеться, а дехто буде просто в бек-офісах тепер контролювати розпил грошей на подальше. А триста мільярдів десь нема. От це історія. І от нею треба буде дійсно дуже серйозно розбиратися в майбутньому. Тому що зараз, ну дійсно, зараз потрібні ці кошти. Їх дійсно потрібно дати армії. Вони дійсно мають бути виділені на Міністерство оборони. Їх проголосують. Це питання в тому, чи вдасться ті позики, а там є багато внутрішньої, в тому числі позики, якимось чином залучити. Чи не будуть десь перетягувати з якихось там інших ресурсів, де люди скидалися на армію, якимось чином туди перетягувати, ще там щось, просто красти тупо. Не знаю. Але дуже нехороша ситуація з цією історією, з цими фактично мало не третиною трильйона гривень, які десь вивітрилися. От ми маємо історію, це буде дуже, ну, потрібний, але дуже скандальний законопроект про внесення змін до бюджету цього року. Тому що, ну, без слідчих дій лишити це просто так, ну, знаєте, так багато не кравши ніхто ніколи. Ніколи, не тільки в Україні, я думаю, ніде в світі так багато не крали, як зараз при слугах. Добре, пішли далі. Продивилися ми оці зміни до бюджету цього року. І основне, ну, зараз за бюджетним кодексом має Верховна Рада зайнятися державним бюджетом наступного року. Війна війною. Майте все за бюджетом. Тому що якщо нема бюджету, крадуть просто неймовірно. Я вам наведу один простий елементарний приклад. Знаєте, от, ну, буває так, що Верховна Рада от не може домовитися, не може проголосувати бюджет. Ну, там є тоді відповідні бюджетні розписи, як це ділити, як це розподіляти. Так ви знаєте, при кому це було? Коли аж в другій половині року тільки ухвалили бюджет поточного року.
При такому прем'єр-міністрі Павло Іванович Лазаренко його звали. Вам треба нагадувати, коли, крім, звичайно, часів Володимира Зеленського, він поза будь-якою конкуренцією, але коли найбільше крали в Україні. От при Павлові Лазаренкові, ні, звичайно, на фоні нинішньої влади, ну він там просто ангел, його можна хоч керівником НАБУ ставити, хоч там е, інспектором по чесному розподілу коштів, тому що, ну, не порівняти. Але саме коли немає чіткої е, бюджетної е, норми, бюджетної дисципліни, коли немає чіткого бюджету, от тоді найбільше розкрадання. Бюджет потрібний. А тепер входимо, як формується цей бюджет. Я не знаю, за якою процедурою вони будуть голосувати, чи вони будуть робити повноцінні всі три читання з прийняттям зараз бюджету до розгляду, чи вони щось переіначать, тому що їм же ж плювати на закони. А закони тут виписані бюджетні дуже правильно. Вони виписані так, щоби, ну, менше було помилок. Так, я розумію, зловживання завжди були, але, ну, саме порушення самої процедури приведе до того, що це буде просто в ручному режимі, а в ручному режимі завжди крадуть. Так от, пункт перший. Ну, перший, я не знаю, як вони це будуть робити. Надіюся, що хоч якусь видимість законності зроблять. Але тепер дивимося. Уперше подано урядом е, і Міністерством економіки, і Міністерством фінансів е, бюджет без основних параметрів і показників бюджетної стану, там, економіки і всього іншого. Все, нема. Не надо вам знати, посполиті. І депутатам, ну, депутатам воно і так не треба, там, крім маленької групки, тих, які щось ще за щось переживають. Але нікому не треба знати. Дали тільки кілька цифр. Ну, ці цифри, з одного боку, е, трошечки має подешевшати гривня. Зовсім не факт, що вона так девальвує до сорока одної з чимось там. А насправді для економіки це проблемно, коли гривня занадто міцна. Їм потрібно, щоб вона ослабла, тому що вони і так не збирають коштів. Вони якраз хочуть девальвувати гривню. Ну, гривня трошки має послабнути, але, можливо, і не ослабне, тому що вкачуються в країну великі ресурси іноземній валюті, і це тримає гривню на плаву. Добре, це. Дальше. Там катастрофічний дефіцит. Дохід всього планується на одну цілу п'ятдесят шість трильйона гривень. Але зовсім не факт, що це буде зібрано, тому що вони прогнозують таке економічне зростання. Яке економічне зростання? Ідіоти. А вони його прогнозують, і його може й не бути. А витрати три цілих одна десята трильйона гривень, і тому дефіцит одна ціла п'ятдесят дев'ять сотих трильйона гривень. Більше, ніж зберуть, більше п'ятдесят відсотків дефіцит. Так, я розумію, проблеми все, але в тебе вже війна стабілізувалася. В Порошенка на такому етапі уже повним ходом ішло економічне зростання, а в тебе далі піке.
От так, тому що в тебе Гетьманцеве, в тебе слуги злодіюкуваті, в тебе бек-офіси, які все розграбовують, розкрадають. От і ми маємо таку ситуацію. Далі, паралельно з тим, у нас зростає знову держборг. І він уже, це не те, що нам там щось подарували, те, що ми муситимо віддавати, він вже сягнув астрономічної суми вісім цілих вісімнадцять сотих трильйона гривень. Це сто чотири проценти до В В П. Ніколи в Україні не рахували борг в процентах до В В П, рахували до держбюджету. Тут же до В В П рахують, щоб не так страшно було, і то сто чотири проценти. Слухайте, це ніколи неможливо повернути, це і внуки наші будуть повертати, це дійсно катастрофа. Далі йдемо. Треба до бюджету за рік залучити, просто щоб баланс був, якщо все буде не дуже добре йти навіть, сорок дві цілих вісім десятих мільярда доларів американських. тридцять процентів дають С Ш А, там сорок п'ять Євросоюз, там Ем Ве Ф, всі вони дають, оглядаючись на С Ш А. А С Ш А в серпні вперше не дали. Зараз ніби вирішили давати. Під певні зобов'язання, що когось будуть садити, когось будуть карати, когось будуть звільняти. Он Резніков пішов, Коломойський, Шуфрич пішов, ну Шуфрич, мабуть, по іншій статті. І от в цій ситуації ті гроші можуть бути, можуть не бути. Якщо їх не буде, то бюджету нема, то країна повний банкрут, а в нас війна. А ті ж не хочуть виконувати те, що від них вимагають. От такі історії з цим. Тобто так загнати свою країну в таку діру, це, мені здається, було просто неможливо. І за це мають десь голосувати в ці дні. Далі ще є маленькі деталі. Знаєте, це є ознаки в цьому бюджеті, бюджету виборчого року. Бюджет на армію пішов вниз. Міністерство оборони мінус шістдесят вісім мільярдів. Мінус. Зате пішло на соціалку, на е, Мінекономіки в сім разів зростає, Мінстратегпрому в сім разів зростає. Ну там хоч є якісь пояснення для чого. Мінсоцполітики плюс двадцять три мільярди, Мінветеранів, ну добре, там зростає не так вже й багато, до речі, а треба більше. Мінцифри в чотири з половиною рази, Мінкульт на серіали на два мільярди зростає, інші, на Це Ве Ка, на всі силові структури в три з половиною рази, інших там зростає, навіть на Де Бе Ер прокляте, Еф Ес Бешне, і то на п'ятдесят п'ять процентів. Отакий ми маємо закон, і це буде голосувати Верховна Рада. Ще би говорив, але мусимо закінчувати. Слава Україні!